Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску скандал в українському футболі. В збірну України викликають гравців по блату. Зінченко виступив з гучною заявою. Збірна Італії зазнала суттєвих кадрових проблем перед матчем з Україною. Інтер хоче замінити Лукаку Довбиком та готовий купити українського форварда. Суперліга повинна замінити Лігу Чемпіонів в найближчі роки. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! Міланський Інтер може купити українського нападника Жирони Артема Довбика. Про це розповів журналіст та коментатор Віктор Вацко. За словами Вацка, Інтер давно стежить за Артемом і ще влітку розглядав можливість його підписання. Але міланці вибрали опцію не витрачати гроші і підписали Маркуса Тюрама вільним агентом, а також взяли в оренду в Болоні Арнаутовича. Але фантастична гра Довбика з Жирону впевнила босів клубу повернутися до цього трансферу. Потрібно зазначити, що Довбик за своїми ігровими характеристиками дуже схожий на Лукаку або на Джеко, які запалювали в Інтері в минулих сезонах та були лідерами команди. Зараз же в Інтері немає гравця такого плану, який може опинитися там, де треба, та одним дотиком забити вирішальний м'яч. Але виникає величезне запитання, а чи необхідно Артему міняти команду, де у нього все чудово виходить, де є взаємодія з партнерами, в тому числі з Циганковим, на команду, де не факт, що все вийде зразу. Але як би там не було, статус Інтеру в Європі набагато вище, ніж Жирони. Інтер – це постійна стабільна боротьба за чемпіонство та участь в Лізі чемпіонів. Тому якщо трапляється така можливість переходу в італійський клуб, то відмовити Довбику буде дуже важко. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи потрібно Довбику покидати Жирону вже цієї зими, або краще дограти сезон в іспанській команді? Збірна Італії зазнала суттєвих кадрових проблем перед матчем з Україною. Півзахисник збірної Італії Мануель Локателлі залишив розташування національної команди. Він став черговою втратою італійців перед матчем з Україною. Також головний тренер команди Лучано Спалетті розповів, що проблеми зі здоров'ям мають ще декілька футболістів. А саме у Камб'язо опухла щиколотка, у Крістіанте м'язові проблеми, а Жоржиньо наклали шви на голову після останньої гри. Нагадаємо, раніше отримали травми та вивели з заявки збірної Італії Давіде Калабрія, Родріго Толої та Алекс Мерет. Як ми бачимо, італійці зараз не в найкращій формі з купою травм та молоді. Команда Спалетті вимушена довикликати гравців, щоб замінити травмованих. В той же самий час багато українських футболістів перебувають в хороших кондиціях. Довбик та Циганков запалюють Жироні, Миколенко найкращий в Евертоні, Зінченко знову в основі Арсеналу, Забарний нарешті зіграв на нуль з Борнмутом, і навіть Мудрик потрохи приходить в форму. Тому, якщо наша команда підійде до битви з Італією в оптимальному складі, то у нас є всі шанси на позитивний результат та успіх в цьому матчі.
Гравець збірної України та Арсенал Олександр Зінченко поділився очікуваннями від матчу з Італією кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Цитуємо українця. «Буде величезний матч. Звісно, це гра нашого життя, особливо зараз, у найскладніший час незалежності нашої країни. Дуже важливо принести позитивні новини українському народові. Грати на Євро – чудове досягнення, особливо зараз. Ми прекрасно розуміємо, що в нашій країні йде війна, що кожен матч, навіть товариський, коли перемагаєш, приносиш багато позитиву нашим людям. Чи важко грати, коли знаєш, що відбувається? Можливо, так, але чи важко людям, які перебувають на передовій та віддають своє життя за нашу незалежність, за наш народ? Який шлях складніший? Ось вам і відповідь, сказав Зінченко. Матч Україна-Італія відбудеться двадцятого листопада в Леверкузені. А тепер перейдемо до скандалу збірної України. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров прокоментував ситуацію з невикликом півзахисника Борусії Дортмунд Ю дев'ятнадцять Данила Кравсуна в збірну України. За словами Звєрова, молодим українським гравцям, яким по шістнадцять-сімнадцять років і які зараз живуть за кордоном, телефонують різні люди та пропонують їх батькам послуги всім відомого агента. Якщо людина відмовляється, то натякають, що потрапити в юнацьку збірну буде дуже складно і що молодому гравцю закриють дорогу в збірну назавжди. Загалом зараз понад дві тисячі українських футболістів перебувають за кордоном. Нагадаємо, що нещодавно головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Олег Кузнєцов заявив, що у нього немає часу дивитися за всіма українцями, які за кордоном, адже він не встигає це робити, а також, що українці в Україні сильніші за українців за кордоном. В минулому випуску я вже детально розповідав про цю проблему, але зараз вона стала ще більш загрозливою. Адже фактично Звєров у своєму інтерв'ю натякав на усім відомого агента Вадима Шаблія, який монополізує український ринок футболістів. Шаблій, використовуючи свої зв'язки, намагається морально натиснути на українських гравців. Фактично тепер в молодіжну збірну України беруть тільки по блату. Це повна ганьба для всього нашого футболу, і, на жаль, жоден з функціонерів не хоче з цим боротися. Сподіваємося, що руки Шаблія хоча б не дійдуть до національної збірної та Сергій Ребров не почне викликати гравців, які співпрацюють тільки з одним агентом. Президент Реала Флорентіно Перес вважає, що методи управління УЄФА застарілі, тому європейському футболу необхідно створити суперлігу. Цитуємо президента мадридського клубу. Футбол, футбол переживає дуже серйозну проблему. Суперліга необхідна як ніколи. Клуби – це ті, хто повинен керувати всім і встановлювати правила, яких всі дотримуються. Клуби не можуть бути державою, яка витрачає сотні мільйонів. Ми просто хочемо покращити та посилити футбол. Зараз Лігу чемпіонів хочуть замінити іншим турніром з більшою кількістю ігор і меншим заробітком. Цього ніхто не розуміє. Новий формат Ліги чемпіонів ще більше віддалить нас від молодих вболівальників. Нас, футбольні клуби, вже обігнали північноамериканські спортивні клуби. За перегляд футболу беруть усе більше, а продукт стає все гірше. Стратегія не повинна полягати в тому, щоб брати за футбол десять відсотків від зарплати. УЄФА не має права встановлювати монополію.
двадцять першого грудня ми дізнаємося рішення Європейського суду щодо Суперліги. Від цього залежить майбутнє європейського футболу, сказав Перес. В першу чергу потрібно розуміти, що Перес керується не інтересами футболу, а скоріш за всього своєю особистою вигодою, яку він отримує від Суперліги. Пересу начхати на маленькі та середні європейські клуби. Він бачить у футболі тільки гроші та заробіток, і нічого більше. Перес не розуміє, що з появою Суперліги багато клубів просто можуть зникнути з футбольної карти. Адже зараз вони отримують хоч якісь призові від УЄФА, а при Суперлізі залишаться з одним носом. Суперліга зробить розрив між багатими та бідними ще більшим, ніж він є зараз. Тому, незважаючи на футбольну привабливість, яку вона може дати звичайному глядачеві, все ж таки загалом у сукупності своїх факторів Суперліга негативно повпливає на футбол. Любі друзі, пишіть у коментарях, чи підтримуєте ви ідею створення Суперліги. Чорноморець вбивають судді. Одеський клуб виступив з приголомшивою заявою з приводу суддівства в У П Л. Цитуємо одеситів. Наш футбол, особливо клубний, аж ніяк не можна вважати стовідсотково здоровим. І справа не тільки в тому, що війна заважає футболу розвиватися. Немає ніяких виправдань постійним скандалам у вітчизняному футболі, що пов'язані з низькою кваліфікацією, а іноді й відвертою упередженістю суддів. Чорноморець ніколи не займався складанням альтернативних таблиць, але все має свою межу. Після чотирнадцяти турів маємо таку картину. П'ять з шести поразок в сезоні супроводжувалися, м'яко кажучи, неоднозначними рішеннями суддівських бригад. Перше коло ще не закінчилося, а Чорноморець вже зібрав букет з непризначених пенальтів ворота суперника, вигаданих чотирьох червоних карток, а також непоказаних червоних карток гравцям команди суперниці. І це лише те, що кидалося в очі всім і не потребувало занадто експертної оцінки. Чорноморець сподівається, що вибори президента УАФ стануть справжнім каталізатором для ефективних змін в роботі величезної суддівської родини. Якщо грати постійно одинадцять на п'ятнадцять чи десять на п'ятнадцять, то довго можна не витримати. Йдеться у заяві клубу. І дійсно, якщо бути відвертими, то в цьому сезоні одесити дуже сильно настрадалися від суддівства. Поки Григорчук намагається поставити команді красивий футбол, то люди в чорному роблять свою справу та вбивають усі ці намагання одеського тренеру. Це вже не вперше, коли судді вчепилися за конкретну команду та почали потихеньку її вбивати. Раніше щось подібне вже було з Дніпром та Зорею. Як тільки ці команди ставали на ноги та боролися за високі місця, то поступав сигнал, щоб зупинити їх рух усіма можливими методами. Те ж саме зараз відбувається і з Чорноморцем. У цій ситуації дуже шкода головного тренера моряків Романа Йосиповича Григорчука, адже у складний для клубу момент він не покинув Одесу та продовжив працювати, щоб побудувати дійсно солідну команду. Але такими темпами не здивуюся, якщо Григорчуку набридне суддівський безпорядок та він покине клуб. Якщо таке трапиться, то це значно послабить український футбол. Тому сподіваємося, що у суддів нарешті увімкнеться хоч якесь почуття совісті.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!